Хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного салатику. Салат називається Червоне море. Отже, сир. Сир натираємо на середній або на дрібній тертушці. Наступним інгредієнтом йдуть крабові палички або крабове м'ясо. Їх нарізати треба або кубиком, або соломкою, дивлячись з того, що саме ви використовуєте і як вам більше подобається. Тобто можна кубиком, можна соломкою. Так як у мене крабове м'ясо і мені зручніше нарізати його кубиком, то я нарізаю кубиком і відправляю в салатник до сиру. Далі солодкий перець. Значить, дивіться, взагалі перець має бути червоним. Так як назва Червоне море, то тут всі інгредієнти мають бути червоними. Але я не знайшла в нас червоного перцю, тому придбала жовтий. Перець нарізається так само, як нарізали крабові палички. Тобто, якщо нарізали палички соломкою, то значить і перець намагаємося порізати дрібною соломкою. Якщо нарізали палички кубиком, то й перець нарізаємо дрібненьким кубиком. І відправляємо перчик в салатницю. Салат дуже швидко готується і дуже смачний. Часничок можна подавити на чеснокодавилку або потерти на дрібну тертушку. Відправляю часник в салатник, і в нас залишається останній інгредієнт. Це помідори, але помідори потрібно брати без серцевини, без отієї рідкої юшечки. Тобто розрізаємо навпіл, видаляємо ось оцей сік і нарізаємо одну м'якоть, одні стіночки. Помідор завжди нарізається дрібним кубиком.
Відправляємо в салатник і, в принципі, все. Нам залишається салат посолити. За бажанням, якщо полюбляєте перчик, можна поперчити. Зелень також додається за бажанням. І маститься цей салат, заправляється майонезом. Сметана в цей салат не піде. Якщо ви вже ярий противник майонезу, візьміть краще майонезний соус, оцей 30% знежирений, да, можна сказати, але не сметану. Зі сметаною, повірте, буде несмачно. Можете навіть не готувати. Все, перемішали. І салатик Червоне море готовий. В моєму випадку море вийшло трішки жовто-червоне. Якби був перець червоного кольору, салат був би більш яскравіше червоний. Але на смак це не впливає аж ніяк. Тому готуйте і всім смачного!